Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні в нас завдання Равнинные долгоноги. Нажимаємо прийняти. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно зробити в цьому завданні? Нам потрібно набити клюва, клюв довгонога сім одиниць. Тобто вони... Тобто от у нас сіра зона на карті показує, де потрібно їх шукати і охотитися на них. От, як ви бачите, ми одного вже знайшли. Оцих довгоногів, з них треба зібрати нам клювів сім штук. Тобто, якби отак. Тобто таке завдання не важке, просто потрібно побігати, побити цих монстрів, дістати з них цих сім одиниць і повернутися до того самого ен пі сі, де ми його брали на початку, тобто в селищі Перехрестя. Друзі, ну все, продовжуємо вже після того, як ми наб'ємо е, по сім одиниць, сім одиниць цих клювів, і далі продовжимо. Е, друзі, набили ми цих сім клювів, довгоногів. Е, друзі, відкриваємо карту і ми бачимо, нам потрібно віднести в селище Перехрестя е, це завдання для того, щоб завершити його. Е, також відкриваєте карту, орієнтуєтеся, де ви і куди вам потрібно бігти. Е, можна зажати Shift M, відкривається маленька карта, і ви собі бачите, де ви знаходитеся. Друзі, ну все, ми от підбігаємо до цього ен пі сі, де ми брали. А де ми брали? Ага, трошки далі. Да, і все, і виходить, ми завдання це виконаємо. Можливо, після цього завдання у нас відкриється також додаткове завдання. Це ми зараз подивимося. Друзі, все, розмовляємо з цим ен пі сі, віддаємо клюви, нажимаємо кнопку «Завершити». Да, також до, після цього завдання у нас відкривається ще одне додаткове завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео. Друзі, а поки на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.